Удар кабами по Запоріжжю, повернення українських полонених, затримання держзрадника. Про це та інше у підсумках Суспільного. 61-річний чоловік залишається в лікарні після нічного ворожого удару по Запоріжжю. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Ще четверо травмованих, а також чотирирічний хлопчик лікується амбулаторно. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Нагадаю, окупанти завдали два авіаудари по Запорізькому району. Кабами поцілили по приватному сектору та дачному кооперативу. Там здійнялася пожежа. Пошкоджено три приватні будинки. У Запорізькій області розділили повітряні тривоги. Про це повідомили в ЗОВА. Відтепер, якщо системи спостереження та сили оборони фіксують загрозу для прифронтових населених пунктів, у Запоріжжі сирена не лунатиме. Якщо небезпека поширюється і на Запоріжжя, сигнал тривоги активується по всій області. 175 наших захисників повернули з російського полону 19 березня. З них 24 уродженці Запорізької області. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Серед повернутих бійці ЗСУ, ВМС, Нацгвардії, сил ТРО та прикордонної служби. Це один із найбільших обмінів, зазначив президент Володимир Зеленський. Розклеював антиукраїнські листівки та планував виготовлення вибухівки для подальших терактів у Запоріжжі. Нацполіція та СБУ затримали 31-річного наркозалежного чоловіка. За даними відомств, аби підзаробити, він почав співпрацювати з російською спецслужбою. Зокрема, мав виготовити саморобний вибуховий пристрій та сховати його у схрони. Також розклеював у Запоріжжі агітаційні листівки. За державну зраду йому загрожує 15 років тюрми. Зґвалтував та забив до смерті. У Запоріжжі судитимуть 36-річного місцевого жителя. За даними Нацполіції області, подія сталася торік восени. 41-річна жінка прийшла в гості до свого товариша, неодноразово судимого за тяжкі злочини. Під час сварки він жорстоко побив її, а після зґвалтував. Від отриманих поранень жінка померла. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. Жителям окупованих територій області заборонено реєструвати нерухомість без спеціального дозволу. Про це розповів начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, відповідний указ підписав Путін. А відтак громадяни недружніх країн, тобто всіх, які не підтримують окупацію, не зможуть реєструвати нерухомість. Виключення для зрадників, які пішли воювати проти України. Кинув поліцейських страйкбольну гранату. У Запоріжжі затримали 44-річного місцевого жителя. За даними Нацполіції області, коли правоохоронці разом з працівниками ТЦК перевіряли документи в громадян призовного віку, він вистрілив вгору з пістолета, кинув у бік правоохоронців гранату та намагався втекти. Чоловіка затримали. Вдома у нього вилучили 20 набоїв, два споряджених магазини та дві димові шашки. Відтепер йому загрожує 7 років позбавлення волі.
Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.